Відчуваю себе зараз трішечки Дейнеріс. Подивіться, будь ласка, який у мене власний дракон живе на моїй клумбі. Дивіться, який він гарний, красивий і яскравий. Він живе у нас дуже давно, я за ним спостерігаю постійно. Він ручний абсолютно. Зараз просто я не хочу, щоб він утік із кадра. Але ви бачите, що я дуже близько до нього наближаюсь, і він мене зовсім не боїться. Мій друго. Подивіться, будь ласка, він нещодавно полиняв. Я за цим також спостерігала. Зняв свій старенький плащик. І ось він який яскравий, зелений. Так забарвлюються самці під час розмноження. Тобто в мене хлопчик. Ось він який гарний. Дивіться. Ось який він красивий. Вигрівається у мене, дивіться, як на сонечко. Нікого не боїться. Нікого. Це дуже корисна тваринка на клумбі. Адже ви знаєте, що він хижак. Це моя біологічна зброя. Він поїдає камашок. Камашки в нашому випадку небажані гості, частіше за все на клумбах, окрім бджіл і метеликів. Так? А ось оцей ось хлопчик, він мені допомагає у боротьбі з ними. Нас чекають великі справи <laughs> разом з тобою, мій Дрого.